Весілля є одним з найважливіших етапів у житті кожної людини. Для кожної дівчини, для мене, зокрема, це важливий період, особлива підготовка і, зокрема, самі обрядодійства, які відбуваються декілька днів. Ми бачимо, як раніше люди ставились з якою повагою, шаною до своїх звичаїв, до обрядів, до тих пісень, які виконувались, і дотримувались їх досить чітко. На жаль, сьогодні в Україні ми бачимо все більше і більше, як традиції перетворюються на кіч. І нам би дуже хотілося, аби знову з'явилася ця шана і повага, і увага до тих традицій, які є нашими. І дуже би хотілося, аби знову ці звичаї набрали того сакрального змісту, який вони мали колись.
Коли кажуть, що в нас буде весілля в українському стилі, то це насправді такий багатогранний жах, тому що е, ну, просто сукня з якимись квіточками, або е, просто всі з червоними обличчями і в білих вишиванках, ну це не, ну, тобто це не українська автентика.
Мені здається, що ми на сьогодні хочемо бути вкрай модними. І це не настільки, це все настільки тимчасово, що ми втрачаємо те, що могли би мати і чим могли би насправді пишатися.
Власне, в цьому проєкті знято традицію весілля, одягу, яка побутувала на півночі Черкаського району, конкретно не всієї області, а лише невеличкої частинки цього краю. Варто сказати, що територія дуже цікава, адже вона ізольована географічно від решти території Черкащини. На півдні це так звані Мошногори, зі сходу у нас річка Дніпро, на північ від цієї території річка Рось із Канівськими горами, і виходить посередині така територія, де населення поселилось дуже давно туди, і вони зберігали свою культуру, свої традиційні і вірування, і мову, і весільні звичаї, і в тому числі і народний одяг.
Як і зараз головними персонажами були молодий і молода, адже це їхнє свято, хоч це не зовсім свято в традиційному розумінні, тодішньому, адже молода виходила заміж досить рано, і це для неї був своєрідний стрес, адже дуже часто їх віддавали не за тих, Ну, по-перше, кого вони обирали, обирали переважно батьки. І тому це не для всіх свято. Особливо там тужливим це було для матері молодої, так як це все одно її дочка, і кожна мама, звісно ж, як і сьогодні, частково сумує, частково радіє через те, що так складається доля.
Молода виготовляла сорочку вишиту і собі, і нареченому. Зокрема, полотно на виготовлення весільної сорочки готувалося заздалегідь, адже це було полотно кращої якості, тоншої роботи. Сорочка нареченої оздоблена великою кількістю вишивки. Відповідно, вона є дуже святковою і її могла одягати молода уже молодиця до церкви на великі свята, до родичів на весілля, тобто на, на найбільш такі визначні події. Після тридцяти п'яти, умовно, ну, умовно назвемо цю е, часову межу, вже таку сорочку одягали менше. Адже, адже старшій жінці по тих мірках одягати дуже зашиту сорочку, це вже було дурним тоном. От, і вже бабусі взагалі ще скромніші сорочки одягали. І цю сорочку часто е, в більшості регіонів України саме от вишиту е, шлюбну сорочку, вінчану, тримали вже на смерть. Тобто її одягали вже в останню путь. Бачимо, що на весіллі, коли говоримо про кролевецькі рушники, то молода е, значить, відрізняється тим, що в неї два рушники. Одним вона підперізана, один у неї на руці. Це, власне, і атрибут, і маркер саме молодої. Кролевецькі рушники називаються перш за все тому, що їх ткали в місті Кролевець Сумської області. Гірсети довгі, вони зроблені, так би мовити, в дрібну складку на спині, тобто дрібні вуса в народі називали. От, бачимо зав'язки під грудьми і бачимо, що над грудьми вони також зібрані. Могло бути від шістдесяти до ста складок на такому гірсеті. Саме от такі відрізні на грудях гірсети виокремлюють Яснозір'я з-поміж інших сіл того самого Черкаського району, де вони були прямі спереду. Наприклад, от на, на нашій нареченій бачимо кубовий гірсет. Так званий кубовий – це ситець, який вироблявся на теренах Російської імперії. Така кубова тканина коштувала дорожче, ніж звичайний ситець або сатинова матерія, адже цей кубовий, кубовий ситець, він е, вибійчаний, тобто наноситься штампом е, орнамент е, фарбами.
На Черкащині є село Яснозір'я, це Черкаський район області, і м, вражаючий головний убір, він своєю структурою, об'ємністю, фактурністю і способом виготовлення вражає. Подібний можна зустріти на Івано-Франківщині в селі Великий Ключів. Ці області знаходяться дуже далеко один від одного і навряд чи люди колись пересікались, але візуально ці речі дуже подібні. Головний убір виготовлявся однією жінкою в селі. Це була майстриня, яка постійно займалась виготовленням на замовлення, і вона ж, на відміну від інших регіонів, вибудовувала його, затикувала прямо одразу увечері перед весільним днем, затикувала горою, у них кажуть, цей весільний головний убір на молодій. Вражає складність конструкції. Ми декілька разів були змушені їздити туди, тому що ми доходили до якогось етапу виготовлення і не розуміли, що далі. У нас досить довго не складалася картинка фінальна. Він не виглядав так, як виглядав на старих світлинах. Ми не, не розуміли технологію. На жаль, немає таких людей, які ще робили це тоді. Зараз ми е, робили це за тими перепідками, як пам'ятають ті жінки, які в них виходили заміж.
Вінок – це, можна сказати, основна якби, річ в строю молодої, тому що вінок, він є дуже сильним оберегом. Вважалося, що молоді в цей період вони є в перехідному стані між двома світами. Вінок грає таку дуже таку функцію з'єднувача. І він дуже особливий тим, що він не складає суцільної конструкції. В цьому випадку було все дуже насправді цікаво працювати з цим вінком, тому що він складався з різних елементів. Тобто з косиць, з квіток, тобто це все окремо потім пришивалося, накладалося. Саме найбільше, що мені запам'яталося, це качине пір'я. Це така малесенька дуже смужечка, і саме такого чорного пір'я, дуже цікавого, і це називається косиці. Дуже цікавою частиною вінка є барвінок. Його було приблизно таких дванадцять пучечків, вкладалося у верх вінка, і таке враження було, що дівчина уквітчена горою. І саме так і називався цей вінок, тобто так, так і казали баби, що дівчина уквітчена горою. І в кожен пучечок мала вставлятися квітка. Ці квітки робилися теж з паперу і робилися вони теж особливим чином.
В селі Яснозір'я традиція з вінками збереглася аж до вісімдесятих років, бо в більшості регіонів така Ну, таке заквітчування масивне і таке об'ємне, воно втратилось десь в середині століття, ну, може, навіть після тридцятих років. Після голоду вже не було настільки у людей е, ні ресурсів, це стало неактуальним і традиції почали стухати. Е, але от в Яснозір'ї е, можна побачити на старих світлинах, і люди пам'ятають, що до вісімдесятих вони ходили такі затикані горою. Е, але от е, ми навіть коли записували респондентів, вона казала, ну я не виходила затикана, я ходила вже по модному там у фаті, в віночку маленькому. Тобто мода європейська на там білі віночки, фата теж прийшла в наші села, ну, досить швидко.
Одяг нареченого, тут слід зупинитись на тому, що молода шила молодому сорочку, вишивала і давала вже її готову, яку він одягав на вінчання. А вже решта атрибутів виготовлялися в сім'ї молодого, тобто штани шилися, або мама шила, або замовляла, так само чоботи купували, чимерку шили, шапку, от, пояс. Вже виготовляли це вже на, на плечах сім'ї молодого. Молодий обов'язково має бути в верхньому одязі. Це пояснюється тим, що е, символ багатства ця чемерка, адже часто вона могла бути пошита з купованого сукна фабричного, коштувала досить дорого. От, тому під час вінчання молодий мусив обов'язково бути у, у цій чемерці. Ну і впродовж весілля, вже там, якщо це дуже жарко, то вже міг знімати, звичайно. Однак в церкві на вінчанні це обов'язково. На території Черкаського району, зокрема, і по Україні в цілому найбільш популярним було коралове намисто. Тобто його купували на ярмарках, його купували в містах переважно. Ну, от, і воно було найбільш популярним. Хто не міг собі дозволити коралове намисто, послуговувався так званим камінним намистом, тобто смальтовим, переважно червоного і кольору, і його відтінків, яке імітувало коралове намисто. От. Використовували також різні срібні е, елементи е, посередині намиста для того, щоб урізноманітнити його, так звані барильця, локальна назва цих елементів. Використовували також різні скляні намиста різних кольорів. Тобто це і лите скло, це і дуте скло. Також тут на теренах Черкаського району дукачем слугували монети. В Яснозір'ї використовували переважно одну монету номіналом один рубль царської, значить, періоду царської Росії.
Дружка е, і дружба – це обов'язкові також персонажі на весіллі, дружба або боярин, як е, на даних теренах кажуть. Вони виконували дуже багато функцій е, на весіллі, можна сказати, навіть більше, ніж молодий і молода.
Гільця наряджали на дівич вечорі, його вирубували хлопці і приносили дівчатам. Переважно гільця були два, і у молодого, і у молодої було своє гільце. Наряджали цукерками, калиною, чим було, квітами, які виготовляли дружки під час дівич вечора. Обов'язково старша дружка в'язала на гільце два букети до пари. Це було її таке своєрідне теж обов'язкове дійство.
Головна роль дружок на весіллі – це були, власне, співи і виготовлення е, гільця. Це була їхня особлива така місія. Е, зустрічалися навіть такі свідчення бабусь-інформаторів, що е, в молодості, приходячи із весілля, вона була голодною. Її питають батьки, чому ти голодна? Ти ж з весілля прийшла. Не було коли їсти, я співала все весілля. Дружки ем, супроводжували молоду до певного моменту весільного. От коли вона вже від'їжджала до молодого, вже на цьому дружки з нею прощалися і все. Далі вже були свахи і все, вже вона перейшла в інший стан. Був певний момент, коли вона прощалася із ними. Тобто із е, незаміжнім життям.
Сважки – це ті люди, без яких неможливо уявити весілля. Це заміжні жінки, від яких потім е, молода буде набиратися досвіду, і вона, в принципі, переходить в цей стан свашок. Е, вони співають різноманітну кількість пісень, вони ж і випікають коровай разом із коровайницями. Це, е, по суті, одні й ті ж заміжні жінки.
Е, Крім того, що сваха одягнена святково, в гарний одяг, святковий, вишитий, в прикрасах. Обов'язковий елемент була велика хустка, вив'язана таким чином, як ви бачите в ролику. От, велика хустка складена і вив'язана навколо голови. Тобто не під шию, а, власне, по голові вив'язувалась вона, і цим вирізнялися саме сважки.
Коли молодий приїжджає по молоду, це якраз викуп.
Там за нею борються, платять гроші, аж допоки не викуплять у брата, викупляють у дружок. Він її до цього молодий не бачить. Після цього вони йдуть на вінчання. Але під час викупу сват обдаровує свашок, які приїхали разом із молодим. Він має на своєму патику своєрідному, має ці хустки. Ці хустки були на той час досить коштовним подарунком. І це була така своєрідна гра, забавка для них, поки молодь вирішує свої грошові питання, як їм викупити, старші люди розважалися таким чином і мали час обдарувати людей, які працювали на цьому весіллі, по суті. Світилка – це маленька дівчинка з боку молодого. У неї був своєрідний красивий атрибут, який називається світильник в тому регіоні. І під час весілля в якийсь момент боярин запалював дві свічки, які потім весь час супроводжували молодих. Свічка – це взагалі очисний такий елемент. Вона йшла завжди поперед молодих, поки вони йшли до церкви, із церкви світильник мав горіти. І люди спостерігали за тим, яка свічка швидше згорить або догорить, або потухне першою. Вважалося, що той перший з пари і помре. Це історія зі світильником, що е, світилка тримає його, можливо, має якийсь зв'язок із е, тим, що ми завжди говоримо, е, чи ти тримав свічку. Е, адже під час комори, це перша шлюбна ніч молодої, і, ймовірно, раніше світилка тримала її і там.
Ой, ніхто з вас та й не вгадає, ой, ніхто з вас та й не вгадає, то коровай та й прикрашай.
Весілля – це досить тривале обрядодійство, яке складається з багатьох етапів і відбувається в різних місцях. Бо сьогодні ми приходимо там на розпис і йдемо вечеряти або там обідати, і це триває день. Раніше це тривало, наприклад, на Черкащині з четверга, бо в четвер готували коровай, подекуди в п'ятницю пізніше, але принаймні з четверга і до понеділка. Іноді могло тривати до середи різноманітні обряди. Першим е, етапом е, було випікання короваю. Е, окрім короваю, випікали шишки, борону, лежень – це все обрядові хліби, які потім використовувались в різних моментах весільних. Е, основним, звісно, був коровай, йому приділяли найбільше уваги.
Коровай – це, коровай – це взагалі обов'язковий елемент, обов'язковий атрибут весілля. Він печеться Ліпашками. Шишки це також печуться ліпашками, їх використовували при запрошенні на весілля. Коровайниці або місцева назва ліпашки. Значить, це були заміжні жінки, одружені обов'язково, за якими не було дурної слави замічено. Це мали бути жінки, які жили добре з чоловіками. Це не могла бути вдова. От, одягали, як правило, чистий святковий одяг для цього, для виготовлення короваю, шишок, борони. От, з покритими головами обов'язково були. Ну, це не дивина, адже раніше взагалі жінки заміжні виключно були з покритими головами.
Е, коли виготовляли коровай, він складався з, дек- з декількох е, шарів. Обов'язково в нижній шар закладали монети. Е, це для того, аби у молодих був статок. Також кладали всередину два сирих яйця, які там запікалися. Ну, це знову ж таки символ пари. При цьому співали такі пісні, і в яких в текстах були побажання щастя, здоров'я, любові і всього іншого молодим. Закладали в хліб всю свою хорошу енергію. Ну, вони в це вірили, принаймні.
Хорошенько та й прикрашу.
Весільні пісні поділяються на дві великі групи. Перша група належить до активного дієвого начала у весільному обряді. Це, припустимо, дорогою молодих, дорогою весільного поїзду, наприклад, до вінчання чи відвінчання. Друга група наспівів, вона належить до емоційної ліричної сфери весілля. Це прощання молодої із своїм родом, від'їзд молодої або оспівування прощання із, друж... із подружками. Це під час вбирання молодої. Тобто ось ця сфера, вона характеризується наспівами більш повільними, розпівними, вони більш мінорні.
Дівчата йшли заміж або за нелюба, або, скажімо, за домовленістю батьків. Часто віддавали, скажімо, бідну дочку в багату родину. І, ну, завжди це супроводжувалося якимсь таким відриванням від серця, від, від, від домівки та улюбленої дитини, в першу чергу дівчини, доньки. За синами не плакали.
До того ж вважалося, що якщо молода не плаче під час весілля, то вона плакатиме дуже багато за свого життя.
Тому старалися плакати, тому співали постійно такі тужливі пісні, аби довести її до сліз і, і розчулити.
На весіллі ні молодий, ні молода не співали. Вони були пасивними спостерігачами того, що відбувалося навколо них. Вся дія і весь обряд відбувався над ними.
Вони е, навіть нічого в традиційному розумінні не мають права робити, ані співати, ані танцювати, до них ніхто не торкається. Е, у них це своєрідний обряд ініціації. Вони переходять з одного стану в інший. Вона вже ніколи не буде дівчиною, і він ніколи не буде парубком.
Варто зазначити, що в весіллі була і весела частина, дуже ем, особлива, так само ем, драматургічна, е, оскільки е, музики зустрічали гостей. Так? Е, музики супроводжували також від дії до дії, е, все, що стосувалося е, на весіллі. Ем, музики, ем, якщо говорити про інструменти, то е, в цьому регіоні зустрічалися і цимбали, і м, скрипки, і е, ударні інструменти, бубни.
Під час поділу короваю, в коровай, як ми знаємо, запікалися монети. І от під час поділу коровая ця підошва, низ короваю, діставався, власне, музикам. Вони його ділили, і кому яка частина дісталася, чим більше монет одному чи іншому, оце і була плата музикам.
Музику ображати не можна було на весіллі, оскільки вони створювали настрій. І взагалі слава про весілля завжди була важливою, як відгуляли, як відтанцювали, чи не всі чоботи <laughs> позбивали. Тому, власне, з музиками були щедрими.
Мабуть, саме основне, що треба сказати усім, що вишиванка або на голубому жовті маки, або якісь квіточки – це не є український стиль. Або якщо ви просто на джинси і на футболку напхали на себе квіточки, то це теж не український стиль. Це може бути якийсь кіч, якась дань а, моді такій швидкоплинній дуже. Український стиль і взагалі його адаптація до сучасності – це дуже важкий, кропіткий, крутий такий шлях.
Весільні традиції – це саме Ті речі, які варто зберігати і на які варто більше звертати уваги нам сьогодні, адже ми про них згадуємо ледь не щодня, і коли нам сумно, і коли нам радісно, і це те, що нас об'єднує між собою, це те, що робить націю не такою, як всі інші. Це наш своєрідний внутрішній стержень, який дає нам основу, і нам би хотілося, аби воно не втратилось для наших нащадків, і вони мали чим пишатися надалі.